В Івано-Франківській М Т Г фермерам компенсували витрати на майже три мільйони гривень. Міська цьогорічна програма розвитку сільського господарства добігла свого логічного завершення, адже прийом заявок щодо фінансової підтримки тривав до першого листопада. Загалом департамент комунресурсів відреагував на понад три сотні заяв щодо фінансової підтримки місцевого агробізнесу.
Відбуло сім засідань виконавчого комітету і, в принципі, те, що було закладено в бюджеті, то повністю ми людям співфінансували ці всі речі. Ну і бачимо, що програма позитивна.
Загалом бюджетні кошти спрямовані на часткове відшкодування вартості утримання поголів'я худоби, придбання саджанців, інших матеріалів сільгосппризначення. Ключова особливість програми підтримки місцевих фермерських господарств – це створення додаткових робочих місць у територіальній громаді Івано-Франківська.
Програма буде збільшуватись наступного року для того, щоб врахувати реконструкцію таких приміщень, інші речі. Ми хочемо стимулювати фермерське господарство, тому що розуміємо, що це, по-перше, екологічно чистий продукт, а по-друге, це харчова безпека України.
Фінансовою підтримкою скористалися найактивніші газди із Тисменичан, Братківців, Рачі, Березівки, Чернієва, Кам'яного, Узина, Підпечер та Підлужжя. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.